Вітаю всіх. Була така цікава фраза. Беру колоду дверей результату. Що якщо Китай е, зупинить допомогу Росії, війна може закінчитись ось прям день-день. Швидко. Давайте подивимося, чи дійсно, якщо Китай зупинить свою підтримку Росії, війна закінчиться дуже швидко. Чи дійсно це так? Дивимось. Трійка пентаклів, я скажу, мабуть, так. Тому що є такий нюанс, що Китай підтримує не прямо, але опосередковано. Угу. Підтримує. Знаєте, як постійно. Детальками, таємно, досить таємно це робиться. Таємно. Це правда. Тепер Китай буде надалі підтримувати Росію у війні. Королева кубків, так. Буде. Опять же, дивіться, їм цікаво, щоб Росія послабила кордони біля них. Дуже свої цілі, я вам скажу. Угу. Так, вон, їм це цікаво по багатьом моментам. Наприклад, всі знають, що Китай хоче частину Сибіру чи то, тої частини Східної Росії. І їм потрібно, щоб там було все послаблено, і все пішло на західну частину, тобто до нас ближче. Ось вам відповідь. До речі, оце карта окупації. Ну так вам, трошки. Китай має дуже зацікавлену позицію, щоб Росія ослабла. Ось вам і відповідь.